Так, сьогодні подивимося <clears throat> Chevrolet Bolt 2023 года. Попробуємо його сыграть. Точніше, не я буду играть, а буде играть знайомий, з яким я консультувався по поводу цієї машини. Тут наче як невеликі пошкодження. Дві дверки ми подивилися. Фара. Тут дверка фільонки вирізана. Запчастини тут ось валяються деякі. Порожок, накладочки всякі. І це, я так подозріваю, подушка, бо ми дивились, дивилися і наче як роздивилися, додивилися, що подушки тут немає. Стріляна вона шторка, але ж зараз. А, ось тут можна роздивитися. Ось тут. Що там шторка, вона просто вирізана для фотографії красиво. І все. Так, вона зараз буде грати буквально. А, через 2 минути вона буде грати. Знайомий хоче попробувати її за 9,5 взяти. Пробіг на машині 230 в милях. Це практично нова машина.
Your watch item is next on the block.
Да, следующее, наша це нам кажуть. Буде пробувати за 9,5 брати. 8300 вже сейчас ставка. Ну і подивимося, за скільки ця машинка піде. Самому цікаво. Нова машина. Так, Україна. Я так розумію, що це мій знайомий. 8 чи Україна. Третя Україна. Ёлки-палки. <laughs> Тут одна Україна рубається. О, Вісконсин. І Україна знову. 9 тисяч уже. Україна. Да, на наш ринок ці машини пользуються спросом. 9100 Україна. Ну, дивлюся, за цей Chevrolet б'ються хорошо. Теоретично ця машина може продатися, хоч він думає 9,5, я думаю, 12 вона може піти. Зараз подивимось, самому цікаво, за скільки ця машина піде. Прям самому цікаво. Пошкодження тут зовсім невеликі, машина нова. Внутрянка, я думаю, там навіть не пострадала. Стойка ми так дивились, дивилися, наче як тільки верхня частина, ну, дверки фільонка під заміну, дві дверки. Фара під заміну, туманочка, наче як і все. Carfax знайомий купив, ага, 109 800, забалакався я вже тут. 9900 уже. 9900. 10. Ого, та тут Україна рубає, так що всі хочуть електричку. Невже? Не, 10 100. Думав, що зараз заберуть. Цікавенька битва така.
Я думаю, що вона закінчиться може аж на 12 тисячах. Може навіть більше. Але ж дивлюся, дотягують до останнього, дотягують. Можливо, можливо. Ні, хлопці не здаються. <clears throat> Наші колеги, українські перекупщики, працюють тут на всю. Хоча, в принципі, що я кажу колега, я, по суті, не перекупщик, так більше любитель щось купити та зробити та продати. Так, що тут далі у нас? 10 700. Щось воно так затягується. Поклацаю фотки, щоб хоч було видно. Да, ця сторона ціла. Криша ціла. Жопа ціла. 10 900. Знятий стопачок, можливо, там якась тріщинка. Ну просто так, мабуть, не знімали б, я так думаю. Це для дефектації все знімається. Да, цікавенько, цікавенько. Битва триває. 11 100. Ніхто не здається. Одна Україна грає. Я дивлюся багато. От на Теслу тільки що недавно грали, то. О, продано 11 100. Вітаю когось з України. Ну,